24 літри плазми здали військовослужбовці підрозділу Національної гвардії України, що у Хмельницькому. У такий спосіб вирішили вкотре допомогти тим, хто потребує переливання або лікування препаратами крові. Для багатьох бійців процес донації став звичною річчю, адже це в першу чергу про порятунок життів їхніх побратимів та шанс на одужання для поранених і цивільних. Більше розповість Сніжана Сидорук.
У гвардійця Сергія сьогодні особливе завдання. Військовослужбовець вперше стане донором.
Це потрібно. Я без сумнівів так вирішив, що для побратимів, також для людей, яким це потрібно. Тому перший раз не страшно.
Сергій здаватиме плазму, з процедурою донації ознайомився, був на огляді в лікаря. Дізнався, що це ще й корисно.
Краще це робити, тому що організм виробляє ці самі потрібні різні для крові елементи, тому це потрібно. Як для молодого організму, так само і для старших людей, старшого покоління.
Хмельницькі гвардійці – часті клієнти центрів крові, адже їхні побратими від початку повномасштабного воюють на сході країни. Тож ціну кожної краплини крові кожен знає не з чуток, поки в тилу фронту допомагають донорством. У старшого солдата Вадима Босака це вже третя донація, до плазмаферезу готувався.
Ми з побратимами дуже часто залучаємося до здачі плазми крові, адже це важливо для наших побратимів. Можна прочитати які певні умови, що потрібно їсти, не вживати алкоголь і потрібне, правильне харчування.
Плазма – це компонент крові, який потрібен для виготовлення медпрепаратів. І так рятують пацієнтів із тяжкими опіками, імунними порушеннями, ускладненнями після операцій, поранень чи аварій.
Для того, щоб виготовити ліки, безпосередньо альбумін чи імуноглобуліни, потрібно, щоб було багато донорів, свідомих людей, які роблять цей вибір, приходять на донацію регулярно. Тому що, на жаль, хімічно ніяк неможливо створити замінники цих препаратів, вони мусять бути з донорської плазми.
Сама процедура безпечна, займає близько години. За цей час у донора забирають від 650 до 800 мл плазми, яка відновлюється в організмі вже за кілька днів. Наступну донацію, кажуть медики, можна проводити вже за 2 тижні.
Вчора повідомили, да, то я перший, сказав, що я от здаю кров постійно і погодився зразу на здачу крові.
Молодший сержант Андрій Гаєв у кріслі донора стискає кулак, щоб посилити кровообіг. Боєць розуміє, вона стане для когось рятівною.
Кров намагаюся часто здавати, там можна не рідше 2 місяців. Ну, то я стараюсь так притримуватися. Якщо за службою все дозволяє, можливість є, то я тоді Йду здаю. Надати допомогу побратимам, кому потрібно.
Щодня до цього центру у Хмельницькому навідується близько 7 десятків донорів. Поки війна, мати запас донорської крові та її компонентів критично важливо, кажуть у закладі, бо вони потрібні постійно. Цього разу хмельницькі гвардійці здали 24 літри плазми. Кожен з донорів отримав ще й невеличку винагороду.
Дається маленький бонус в виді коштів, і що саме таке, що потрібно, це один бонусний день до відпустки.
Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.